Минулого разу я розповідав про харчову безпеку і про необхідні моменти в закладах громадського харчування. Так от сьогодні ми поговоримо заакцентуємо свою увагу саме на одному з таких надважливих моментів. Це про сьогодні, це про вчора і про майбутнє. Чому? Тому що з 2014 року в нас в країні війна, і ми маємо ставати більш доступними для наших гостей, і не тільки гостей, а й задумуватися про те, що в нас можуть бути ще й співробітники з інклюзією, з інвалідністю, і створювати для них дійсно гідні умови для роботи. Тому моя презентація буде трошечки серйозною. Вперше я не використовую меми в своїй презентації, але я сподіваюся, що кожен після цього виступу задумається над тим, щоб збільшити кількість нових гостей, які до вас будуть приходити і зараз вже приходять сьогодні. Ми поговоримо більш глибоко про цю тему. Трошечки про мене, так, як сказала Лейла, я юрист, Business developer юридичної компанії GLOBAL LAW, і також юридична компанія є партнером і учасником Української ресторанної асоціації, Української кальянної асоціації. Ми створюємо всі умови для того, щоб бізнесу працювалося в Україні краще і легше. Спілкуємося з органами місцевої влади, з державної влади, доносимо їм проблеми бізнесу. Якщо є якісь нюанси і моменти, ми завжди відкриті до комунікації з бізнесом, щоб покращити роботу хоріків. Також, якщо брати далі, то я ще й член Координаційної ради управління туризму КМДА. Тут я займаюся тим, що ми дійсно промотуємо український ресторанний ринок і промотуємо для нашого внутрішнього туриста зараз, але готуємося до зовнішнього туриста, тому що якщо, а точніше, а коли закінчиться війна, то до нас поїдуть нові гості, і ми маємо бути з вами готові до них, до того, щоб їх приймати. Вже зараз треба працювати над тим, щоб ми були привабливими. Сучасна Київська академія ресторанного бізнесу «Скарб». Тут ми маємо матеріально-технічну базу для навчання, як персоналу, шеф-кухарів, підвищення кваліфікації, адміністраторів, зміна адміністраторів на керуючих, фінансові моделі вивчаємо фінансові плани, Допомагаємо студентам розібратися з професією офіціанта, опанувати її. Є в нас практичні аудиторії, де ми можемо проводити кулінарні майстер-класи, там можна орендувати цю студію. Якщо ви відкриваєте новий заклад, ви можете обов'язково собі провести там пропрацювання, відфотографувати відразу своє нове меню, і навіть не маючи закладу, у вас вже буде готова частина до запуску проекту. Так, я виступаю на багатьох івентах, я маю благодійний фонд уже 13 років, ми допомагаємо діткам-сиротам по всій країні. Я також працюю в Інституті ветеранів, і оскільки в мене хоріка – це близька для мене тема, і Інститут ветеранів там, де я заглиблююся в проблеми якраз людей з інвалідністю, людей, які хочуть реінтегруватися в суспільство, я вирішив поєднати ці дві теми. Я трошечки знімаюся в оглядах для ресторанів, я спеціально вивожу свої контакти зараз на початку, якщо вам буде цікаво, пишіть мені запитання, підписуйтесь на мене в соцмережах. Я відповідаю в робочі дні, якщо я не можу відповісти, то я відповідаю, коли я можу. Стараюся на вихідних робити паузи. Тепер давайте вже поговоримо безпосередньо до адаптації закладів. Ну, саме важливе, що це вимога законодавства чинного, безбар'єрність і доступність, і нам слід про це пам'ятати. І безбар'єрність і доступність – це наш пріоритет зараз в країні для того, щоб наші заклади ставали гостинними. Ми сфера гостинності, ми ті, хто годує, ми ті, хто дарує емоції, ми ті, хто створює гарний настрій, і кожен день до нас приходять гості. І ці гості, вони різні. Вони різні і рівні. Це люди, які можуть бути маломобільними групами населення, це люди з інвалідністю, це звичайні гості, і всі вони однаково мають право на доступ до наших послуг і кайфувати від нашого класного продукту. У нас сьогодні про сервіси, про продукт вся конференція, тому ми маємо створювати якісний продукт. Ну і це, звичайно, інклюзивність включає фізичний, і інформаційний аспект, і включає і цифрові аспекти, тому що давайте трошечки розберемося. Є закон України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю, про який нам гарантує права особам з інвалідністю і такі ж рівні можливості. Також є ДБН, які вимагають певних норм для доступності споруд. В мене в інституті є безкоштовний курс прямо по доступності споруд. Якщо комусь цікаво, поділюся посиланнями, завжди відкриті. Треба рухатися вперед і розвиватися, і, звісно, створювати класні простори, які будуть для всіх доступні. Ну і, звичайно, це постанова Кабінету міністрів, які затверджують там певний порядок забезпечення осіб з інвалідністю. Ми зараз поговоримо про що це. Ну, по-перше, коли ми приходимо в заклад, що нас зустрічає вхідна група. Зачасту є такі приміщення, які в пам'ятках архітектури або в складних місцях знаходяться, де неможливо змінити таку історію. Тут вам слід подумати хоча б про літній сезон, сезон літніх майданчиків. Якщо хтось бачив на Ютубі передачу «Відвал ніг», де Олександр Терен з відомими людьми і мандрує Україною, і відвідує заклади громадського харчування, якісь місця туристичні, то там якраз ось ця проблема підсвічена, що навіть якщо ви не можете в заклад людину пустити, то я бачив досить непогані рішення для літніх майданчиків або сезонних майданчиків, де можна зробити інклюзію, доступність, і можна зробити і пандуси, і рівні умови, і столи. І про це слід думати, тому що, на жаль, в зв'язку з прильотами, з війною, в зв'язку з тим, що хлопці на передовій втрачають кінцівки, на жаль, цивільні також втрачають кінцівки під час ракетних ударів, і, на жаль, кожну сім'ю в Україні це стосується. Тому ми маємо про це замислюватися і розширюватися, і робити щось. От перше, це, звичайно, облаштування пандусів, підйомників, ліфтів, де це можливо. Почніть це робити. Потім ви стикнетеся з проблемою того, що навколо закладу також треба зробити територію. Ви будете звертатися до місцевих органів влади, де вони можуть вам або щось погоджувати, або не заважати хоча б, щоб ви могли зробити там тротуари доступні, да, якісь проходи до вашого закладу, під'їзди до вашого закладу, пандуси і так далі. І про це наша робота, про це наша майбутня історія. Внутрішній простор – це розміщення меблів, правильні розміри, правильна висота. Є довідники з доступності, я можу ділитися їми з вами. Це дуже класні історії, розроблені архітекторами, дизайнерами і людьми з інвалідністю, які разом попрацювали і мають вам уже готові рішення для ваших вбиралень, наприклад, от далі, да, санітарні приміщення. Людина з коляскою, з дитиною може скористуватися вашою вбиральнею і пеленальним столиком, його можна закріпити. Це задумайтесь про те, що це додатковий сервіс, це додаткова історія, коли молода мама, вона хоче випити каву, хоче з'їсти смачний десерт, але в неї є дитина, і дитині іноді приділяти треба увагу. І їй треба місце для того, щоб цю увагу дитині приділити. І це ваша конкурентна буде перевага. Інформаційна доступність – це тактильні плитки, це, звичайно, шрифти Брайля, це меню для незрячих людей. Дивіться, в кого є, підніміть руку, в кого є хоч напрацювання в цьому напрямку в залі.
Меню для незрячих людей. Немає. Давайте, друзі, подумаємо про це. Це не так складно, це можна замовити, це можна зробити. І завтра до вас можуть потрапити саме ці гості, які отримують послугу, і ви будете попереду ваших конкурентів, тому що це ваш новий гість, з яким ви працюєте. І ви зробили йому комфортні умови для споживання вашого гарного, класного продукту. Меню зі збільшеним шрифтом, тому що особи мають різний зір, ступінь зіру, падіння зіру. У зв'язку знову ж таки, з ситуацією у нас стреси є, і ми втрачаємо багато поінтів по здоров'ю. Навчання персоналу, розуміння потреб, специфічних потреб різних гостей, ну, різних груп гостей, і вміння надавати необхідну допомогу без порушення особистого простору. Отут дуже важливо звернути на це увагу. Я вам зараз розкажу історію. В мене є друг, він з вродженим ДЦП, він інвалід другої групи, але він досвідчений класний адвокат, він закінчив юридичний факультет Шевченка, і він кожен день з Білої Церкви їздить в Київ і практикує, і представляє, і виграє справи, і представляє людей в суді, і в кримінальних провадженнях, і у всіх видах проваджень, і дуже має світлу голову. І він досить непогано заробляє. І іноді він стоїть на перехресті з якимось кульочком, іде там додому, і підходять люди і кажуть: давайте ми вам допоможемо і дамо вам 200 гривень. Значить, в нього таке гостре почуття гумору, він достає бумажник, достає 500, давайте я вам дам 500, і ви відвалите від мене тільки. Отут треба, ну, ви зрозумієте, да? Ну, все ж таки, тут треба дуже тонко розуміти, люди з інвалідністю живуть з нею або якусь частину певного життя, або мають уже досвід. І внаслідок цього досвіду, на жаль, оскільки ми всі не такі доступні, і всі заклади розміщення, всі заклади, навіть аптеки, вони не завжди доступні для них, вони вже пристосовуються, вони вже знають, як перейти той самий порожок. І тут треба дуже обережно не нашкодити і не акцентувати увагу саме на тому, що у людини обмежені можливості, да, що вона людина з інвалідністю, не наполягати на своїй допомозі. Якщо людина дійсно попросить, тоді, і ви вбачаєте, що це дійсно потрібно, тут це дуже тонка історія. Навчати ваш персонал спілкуватися. Зрозумійте, нові скрипти. От Міша дуже круто говорив, що треба використовувати правильну термінологію, люди з інвалідністю, крісло колісне і так далі. Ми маємо хоча б до цього звикнути. Друге питання – це правильна комунікація. Наприклад, людина має ПТСР, ми його зовнішньо не бачимо. Він може не мати зовнішніх ознак травми, але ця травма, вона присутня. Наприклад, людина п'є якусь воду, Банально, от ви не задумуєтесь, ви виносите якусь воду, якогось бренду. Він воював якийсь час, повернувся в цивільне життя, реінтегрувався, разом з сім'єю прийшов, людина прийшла в заклад, отримує послуги, класно все. І ви виносите пляшку води, а на пляшці води якийсь бренд, який колись десь в рекламі, або в якомусь телеграм-каналі асоціювався з брендом фінансування війни або фінансування тероризму і так далі. І ця пляшка води може стати тригером і стати тригером для того, щоб людина зачепилася за це, і в неї, ага, спонсор тероризму, значить, цей заклад спонсорує тероризм, значить, тут мене не раді бачити, і ми захищали цих людей, які тут... І все, це не його проблема, це загальна проблема нашого суспільства, і ми маємо розумітися на тому, що ці проблеми треба правильні комунікації вирішувати, прибрати цей тригер, зорієнтуватися, навчити ваш персонал правильно прокомунікувати, згладити цей конфлікт, винести звичайну воду, пригостити чимось і максимально зробити комфортними умови для перебування людини в вашому закладі, тому що це ваш гість, і він має право отримати класний сервіс. Соціальні гарантії для ветеранів. Задумайтеся над тим, що ми всі разом працюємо на перемогу. І хтось підвішує каву, хтось робить знижки, хтось дає якісь пільги для ветеранів, хтось поза чергою може бути обслуговує. Будь-що, що може якось показати вашу вдячність, тому що ми маємо бути вдячними хлопцям і дівчатам, які зараз боронять нашу країну. Завдяки їм ми тут маємо можливість з вами навчатися. Тематичні заклади – це ми, наприклад, їздимо по всій країні з топ-шефами України. Я беру участь в благодійних гастровечерях. Ми там збираємо мільйони гривень для того, щоб якось допомогти нашому війську і людям, які боронять нашу державу. Тому задумайтесь над проведенням класних заходів і донатьте з цих заходів. Це, по-перше, додаткова активність для вас. По-друге, це дуже важливо для того, щоб якось наблизити нашу перемогу. Які економічні переваги? Звичайно, це розширення клієнтської бази, тому що якщо у вас є доступний простір, якщо ви можете давати класний сервіс людям з інвалідністю, якщо у вас є для мами з колясками, для людей з велосипедами, для людей з тваринками якісь класні додаткові сервіси, це новий гість у вас. Підвищення лояльності цих гостей, звичайно, вони будуть звертати на це увагу і радити ваш заклад, ну, якщо у вас є такі переваги, ну і покращення репутації закладу.
Співпраця з громадським сектором – це якраз той момент, коли ви самі, якщо не можете, то є спеціальні організації. Я співпрацюю з організацією «Доступно», наприклад, одна з, яка досвідчена, яка і в великому ретейлі, і на Укрзалізниці, і на різних великих підприємствах інспектує приміщення, інспектує місця, і дає поради щодо доступності, інклюзивності, що покращити, що змінити, що зробити більш коректним і для використання. Ну і цінні рекомендації від них отримуєте, тому що вони мають досвід, мають вже напрацьовані якісь довідники з безбар'єрності і доступності, і ви просто можете не знати банально, або не робіть пандуси, які можуть вбити. Краще його взагалі не робити, тому що буває метр 10, а там крісло колісне не пройде. Бувають пандуси з великим нахилом, і там людина просто або не вийде з закладу, або ніколи не зайде в ваш заклад. Бувають пандуси без допоміжних перил. Ну, багато чого ви можете не знати, і це нормально. Треба розгін іноді великий робити для пандуса, іноді він має бути там під різним кутом. І це треба звертатися краще до громадських організацій, які мають досвід. Звичайно, у нас зараз питання в тому, що якщо ми працюємо в реальних умовах і треба щось перебудувати в закладі, не завжди вистачає бюджету на це, обмежений бюджет, нестача інформації, але ці проблеми вирішуються. Можна взяти грант, можна взяти консультанта і можна разом створити хоча б перші кроки до доступності і інклюзивності. Дякую. В принципі, я закінчую свою доповідь про те, що ми маємо створювати ці простори доступні, класний сервіс давати всім гостям, всі рівні люди. І ми, як сфера гостинності, попереду того всього маємо все робити. Скажіть, будь ласка, в кого є хоча б частково доступні заклади? Можна подивитися руки? Я дякую. Я вам дуже дякую. Я дуже прошу, щоб наступного разу, на наступних форумах таких людей в залі було більше. Давайте про це подумаємо, давайте разом попрацюємо, давайте поставимо собі якісь цілі, напрацювання і будемо своїм прикладом показувати, що ми доступні і відкриті. Це трошечки про те, чим займається інститут, в якому я заступником керівника працюю вже більше півроку. Ми займаємося реабілітацією і дозвіллям. Ми отримуємо ветерана, ми визначаємо його ступінь готовності.
Чи він потребує фізичної реабілітації, чи потребує психологічної реабілітації, чи він уже готовий до освіти, чи його є потреба до цієї освіти. Ми даємо можливість навчатися як в вузах, так і в професійних коледжах для підвищення і зміни кваліфікації на базі університету КНУБА, архітектурні професії не тільки і менеджмент, і управління, у нас є економіка, і IT, і побудова фортифікаційних споруд, якщо людина хоче бути далі корисна в військовій справі, але вже більше схиляється до цивільного життя. Ми даємо можливість знайти гранти, ми спілкуємося з фондом зайнятості для покриття якихось витрат. Ми маємо взаємодію з державою, підказуємо, як отримати ті гранти, як їх використовувати і правильно з ними оперувати. У нас є колеги по цьому напрямку. До речі, із цікавого ми, звичайно, допомагаємо працевлаштовувати, спілкуватися, створюємо якісь кружки інтерактивні, акторської майстерності, де рівний рівному, ветерани між собою спілкуються, проводять заходи з імпровізації і полегшують таким самим своє життя. Тому долучайтеся, будьте відповідальним бізнесом, адаптуйтеся до умов, працевлаштовуйте ветеранів і будьте здорові. В принципі, я вам можу залишити таку от карту частка вакансій ветеранів по країні. Зазвичай чомусь бояться брати ветеранів до себе, хоча це неправильна позиція. Це треба виявляти потребність у людини. Зачасту в ваших командах є ті, хто вже пішли воювати, захищати країну і повертаються, і зберігайте для них робочі місця або створюйте для них нові умови. Тому я закликаю вас працювати в цьому напрямку. Мене звати Євген Комаров, я ще залишаюсь тут. Якщо комусь потрібно буде підказки по інклюзії, доступності і безбар'єрності, є напрацьовані вже елементи, моменти, є курси. Підходьте, відкритий, готовий ділитися і готовий, щоб ви ставали краще. Дякую.
Дуже-дуже дякуємо, Женечка, і за твою соціальну відповідальність, і за все те, що ти робиш.